У 2025 році Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат відзначив своє 30-річчя з дня заснування. На плацу вшанували пам'ять загиблих героїв-випускників ліцею.
Плине перша по тисині.
Директор навчального закладу Микола Мартинюк подякував усім, хто за роки підтримував Прикарпатський ліцей.
Ми ще раз символічно перегортаємо сторінку життя ліцею і висловлюємо щиру подяку всім вам, вчителям і вихователям, кухарям, бухгалтерам, медичним працівникам, працівникам технічної служби, прибиральницям та сторожам за сумлінну працю, за те, що ліцей повнокровно функціонує, виконує таку почесну і необхідну справу та місію. Шановні присутні, шановні ліцеїсти, вітаю вас з 30-ю річницею Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, оптимізму, наснаги та мирного неба над головою. Слава Україні!
Перед присутніми виступили представники місцевої влади.
Ви знаєте, я мав честь свого часу спілкуватися з світлої пам'яті засновником цього закладу паном Орестом Дичковським. І одного разу ми мали живе спілкування, одного разу він мені сказав: "Ти знаєш, недавно прочитав, що, виявляється, десь в засобах масової інформації, власне, наших ворогів вийшла публікація, де було згадано саме Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Згадано в контексті того, що в Україні, виявляється, з'явився заклад, загальноосвітній заклад освіти, який є справжнім осиним гніздом бандеровців", там було сказано їхньою мовою. І я тоді собі подумав: значить, Україна йде в правильному напрямку, значить, ми рухаємося туди, куди треба, і значить, ми все робимо правильно.
30 років, коли прийнято правильне державницьке рішення, і в області появився один з найшвидших, найбільших навчальних закладів, які не знали про свою історію, не знали, що їх чекає, але в стінах цього навчального закладу виховувалися, виховуються і будуть виховуватися майбутні захисники.
Передала ліцею оберіг образ Пресвятої Богородиці мама легендарного привида Києва.
Для бібліотеки ліцею свою книгу «У твоїх крилах моя сила». Бо після загибелі сина ми створили громадську організацію «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки, бо він йшов до своєї мрії з такою відвагою, з такою силою волі, якій я сама заздрила. І Можливо, тут є розповіді, є мої переживання, хвилювання після втрати і ті слова, які я не встигла сказати сину.
На події випускники вітали родину ліцею. Серед них начальник секції персоналу Національної гвардії України Руслан Батіг, який від імені випускників, які проходять службу у 50-му полку Національної гвардії України, подарував прапор полку та навчально-тренувальні каски.
За ці 3 десятиліття ваш навчальний заклад став не лише потужним осередком освіти, фізичного та військово-спортивного виховання, а й справжньою кузнею мужності, сили духу та громадської свідомості. Тут виховуються не лише майбутні захисники України, а й відповідальні громадяни, які з честю несуть здобуті знання, навички та цінності у своє життя. Особлива шана викладачам, офіцерам, наставникам, які своєю працею відданістю та прикладом формують нове покоління ліцеїстів. Ваша щоденна праця – це фундамент майбутнього держави.
Ліцеїстка Прикарпатського ліцею Анастасія планує своє життя в майбутньому пов'язати з військовою справою.
Я хочу надалі пов'язати своє майбутнє з військовою справою. Мені це подобається. І планую далі йти захищати Україну.
А ти вже вибрала, куди саме хочеш потрапити?
Я ще думаю. Думаю, щось пов'язане з фізичною підготовкою більшість. Може, ДШВ.
Серед ліцеїстів Віктор, який планує в майбутньому вступати у вищий навчальний заклад та поєднати своє життя із авіацією.
У мене є своє бажання поступити у Харківський національний університет повітряних сил і пов'язати життя з військовою справою.
Чому саме повітряних сил? Чому тобі подобається бути в небі?
Ну, тому що небо – це відчуття свободи. Всі люди прагнуть до свободи, так само, як наша Україна.
А як давно в тебе появилась оця тяга до того, щоб пов'язати своє життя з авіа?
А появилась вона на кінці 2022 року, коли мій молодий дядько пішов на війну, і я б хотів стати як він у майбутньому.
Зараз сотні випускників стали на захист незалежності України і продовжують виборювати перемогу, стоячи у правді та у чеснотах. А справа, яку розпочав співзасновник навчального закладу Орест Дичковський, триває.